Поки мешканці Овідіополю через планові ремонтні роботи електромереж шостого та сьомого листопада два дні сиділи без світла, Овідіопольська селищна рада білим днем продовжувала освітлювати вулиці. Ще двадцятого вересня цього року на пленарному засіданні Овідіопольської селищної ради питання освітлення білим днем було піднято депутатом селищної ради Наталією ЧЕГОДАР.
Декілька сесій назад ви зняли із цієї програми рядок про технічний огляд мереж і, відповідно, потім уже після цього поточний ремонт. Ми говорили тоді, що цього не потрібно робити. І на сьогоднішній день той стан мереж, який є селищ... на території селищної громади, показує, що той пункт потрібно повернути, запланувати на нього кошти і провести відповідну роботу, заключити відповідний договір із організацією, яка має на це ліцензію, і для того, щоб вони виконували цю роботу. Це ж, як кажуть Ватсоне, це ж так просто, легко. Дорожня карта. Організація повинна щоденно чи через день оглядати всі мережі вуличного освітлення для того, щоб ми не чули від виборців, що вдень освітлені е, ці вулиці і працює освітлення вдень. Розумієте, просто соромно вийти в селище, зайти або в магазин, або на той же ринок, е, люди просто не дають пройти спокійно, тому що у всіх запитання горить вуличне освітлення або по Шевченка, або там в районі транспортної, в районі е, шкільної і так далі. А чому? А тому, що немає технічного огляду. Організація б це все встановлювала і ніхто б не мав би ніяких проблем. Вони б мали справу із ДТЕК, якщо це проблема ДТЕКа стосується, вони б з ними зв'язувалися і ці питання вирішувалися. Так роблять е, всі господарі і по-господарськи робиться. У нас же все робиться навпаки. Значить, е, будь ласка, на слідуючу сесію пункт про технічний огляд поверніть і фінансування сюди.
Виходить, що знову поговорили, але селищний голова САВЕЛЬЄВА залишила все, як було.
Ще раз запевнююсь, проблеми, які піднімаються ні нею, вона просто ігнорує.
Тому пропоную підтримати проект рішення і зробити для людей благо. Ми можемо багато говорити, але треба щось зробити.
І не, е, і, е, повернуть зараз.
Да, я согласна.
Вношу пропозицію за повернення рядка про технічний огляд. А ви на слідуючій сесії поставите відповідну суму туди.
Ну, взагалі нема питань. Ніхто не заперечує, шановні депутати?
Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.